Вітаю всіх, хто дивиться Суспільне. Мене звати Ірина Моргун. Сьогодні ми будемо говорити на тему того, як російські спецслужби вербують українських підлітків і як цьому запобігти. Поруч із зі мною Михайло Козюк, начальник відділу психологічного забезпечення Головного управління Нацполіції у Тернопільській області, та Олег Добропольський, начальник відділу ювенальної превенції. Наскільки з початком повномасштабного вторгнення почастішали випадки вербування російськими спецслужбами українців?
Бачимо кожного дня, що спецслужби Російської Федерації намагаються завербувати дітей до вчинення протиправної діяльності та залучити їх, зокрема, до терористичних актів.
Які методи використовують російські спецслужби в цьому процесі?
Насправді таких методів є дуже багато, і найпоширеніші на сьогодні це за допомогою різного роду соціальних мереж, соціальних платформ, або там, де діти безпосередньо проводять велику кількість часу, комунікуючи онлайн. Лиходії завжди використовують якісь особисті дані, в тому числі і інтимного характеру, для того, щоб шантажувати та маніпулювати підлітком. Дуже часто ми в рамках кримінальних проваджень і комунікуючи з підлітками, зустрічали такі випадки, як погроза здоров'ям рідних, близьких і друзів. Дитина, підліток, як правило, дуже сильно переживає та хвилюється за такі речі і стає жертвою того чи іншого злочину.
Яка категорія дітей у полі загрози найбільше? Вікова?
На даний час категорія дітей – це діти від дванадцяти до п'ятнадцяти років, найбільше залучаються до виду такої діяльності. З дітьми в закладах освіти з початку року нами проведено понад тисячу шістсот п'ятдесят лекцій та бесід безпосередньо в закладах освіти.
На що у першу чергу мають звернути увагу батьки, аби їхні діти не потрапили в поле зору спецслужб Росії?
Слідкуйте і контролюйте за емоційним станом дитини. Якщо вона стала менше комунікувати, якщо вона веде себе закрито, якщо вона дуже часто пропадає в соціальних мережах, не виходячи з будинку, з дому, якщо вона ем, раптово перестала комунікувати з друзями, з подругами, її активність знизилась у школі чи на якомусь гуртку, ем, необхідно вже е, бути на осторозі усім дорослим. Ми зараз багато працюємо з поліцейськими служби освітньої безпеки, які також відслідковують саме цей емоційний стан тієї чи іншої дитини.
Аналізуючи поведінку дитини, ми можемо отримати дуже багато різних сигналів про те, чи в нормальному психологічному стані дитина чи ні. Якщо батьки чи дорослі помічають, що дитина різко почала мати якісь незрозумілі дороговартісні речі – одяг, телефони, якісь гаджети іншого характеру, задайте собі запитання, звідки у дитини гроші.
Чи є конкретно якісь месенджери або додатки, які несуть найвищу загрозу?
Спецслужби Російської Федерації переважно користуються месенджером, таким як Telegram, оскільки він є закритого типу, створюючи в ньому певні групи, чати, де залучають, до яких залучають дітей і стараються там їх завербувати. Також закидають в даному месенджері повідомлення про <clears throat> заробіток, великий заробіток для дітей. Діти на це клюють, заходять за певними посиланнями і починається їхнє вербування та залучення до диверсійної діяльності. Зокрема, також використовують месенджери, такі як TikTok, висвітлюючи певний відеохост, який спрямований на молодь, можуть використовувати чати в різних онлайн-відеоіграх, де стараються подружитися з дитиною.
На який контент краще не відповідати у месенджерах та в додатках і чого не надсилати?
Основною метою лиходіїв, котрі направляють якийсь певний контент, є входження в довіру підлітка. Відповідно, через певний період, коли підліток відчуває себе уже нібито у безпеці, підлітки можуть відправляти перше. Це якісь особисті дані, місце проживання, геолокації, те, що оточує того чи іншого підлітка довкола, а це можуть бути будь-які стратегічні навіть об'єкти. Гірше, що може бути, це також якісь особисті фотографії, в тому числі і інтимного характеру. Також у переліку з нашого досвіду є інформація, котра пов'язана з місцем розташування різного роду маршрутів пересування.
Що повинна робити дитина, коли вона, скажімо, отримала пропозицію заробити гроші або її просять про якусь послугу маловідомі чи невідомі люди?
Ну, безпосередньо дитина не пов-, не повинна боятися повідомити про такий факт своїх батьків або осіб, які їх заміщають, тобто бабусів, дідусів, е, старших братів, сестер, е, а також, якщо є можливість, повідомити безпосередньо працівників поліції, звернутися за онлайн-посиланнями <clears throat> до чат-ботів Служби безпеки України. Багато є виходів з ситуації, але основне не діяти так, як просять вербувальники, тобто не казати, що я це зроблю, не обіцяти, що це зробить, бо маємо випадки такі, що Безпосередньо дитина, наприклад, при спілкуванні з особами, які намагалися їх завербувати, казала, що ні, я цього робити не буду, а потім вони її шляхом шантажу залучили до виду такої діяльності. Тобто,
Відповідальність будь-якого підлітка завжди на комплексі заходів дорослого. Як дорослий аналізував поведінку підлітка, як дорослий підтримав його у тій чи іншій ситуації, як дорослий зумів знайти оцей первинний контакт на діалог, довірливий діалог. Тільки довірливі стосунки дорослого та підлітка дозволять підлітку відчувати себе в безпеці і як наслідок розповідати, що з ним коїться, що з ним відбувається, що з його емоційним станом, якими групами і в яких месенджерах, на яку тематику він розмовляє, і багато інших моментів, які дозволять нам, дорослим, ем, забезпечити наше майбутнє покоління.
Я також хочу, аби ви сказали, яка відповідальність.
ну, безпосередньо це кримінальна відповідальність. Якщо неповнолітній вчинив такі дії, це наступає кримінальна відповідальність відповідно до чинного законодавства України.
Ну, з тих інформаційних каналів, котрі ми можемо сьогодні проаналізувати, російські спецслужби називають підлітків завербованих одноразками. Тобто, безпосередньо виконуючи якесь завдання, висока ймовірність того, що оцей вибух, це лихо може трапитися якраз ще тоді, коли дитина рухається з вибуховим пристроєм.
Дякую вам за розмову. А зараз пропоную подивитися відеоматеріал про спробу теракту у Тернополі, після чого ми поговоримо із начальником відділу вибухотехнічної служби Нацполіції у Тернопільській області.
Біля підрозділу поліції у Тернополі виявили наплічник, у якому була саморобна вибухівка, а неподалік мобільний телефон з павербанком, каже начальник Нацполіції області Сергій Зюбаненко. За його словами, вибуховий пристрій знешкодили. Телефон мав слугувати як відеоконтроль та активація пристрою.
Того ж дня оперативники поліції та Служби безпеки України встановили особу, причетну до скоєння даного злочину. Нею виявилася чотирнадцятирічна школярка з Тернополя.
Вербувальники помітили тернополянку, коли вона шукала швидкий заробіток у телеграм-каналах, каже речник обласного управління ес бе у Петро Королюк.
Спочатку вербувальники втягнули тернополянку у приватне спілкування, а потім зламали її телефон та отримали доступ до приватних фото і відео дівчини. Залякана шантажем та погрозами, вона погодилася беззастережно виконувати усі їхні інструкції та вказівки.
За словами Петра Королюка, чотирнадцятирічна дівчина перебуває під домашнім арештом. Їй повідомили про підозру замаху на терористичний акт. За це її можуть позбавити волі до десяти років та конфіскувати майно. Доктор психологічних наук Андрій Гірняк розповів, найбільше вербуванню піддаються підлітки. За його словами, це пов'язано з тим, що діти від одинадцяти до п'ятнадцяти років часто відчувають себе дорослими, але водночас невпевненими.
Цим більше будуть займатися діти, які не мають змоги конструктивно самоствердитись і самореалізуватись. Тобто Набагато менше шансів, якщо дитина самостверджена як хороший спортсмен, як художник, як людина, яка займається якимись науковими дослідженнями, так, вона уже має свою частку слави, уваги, визнання, нестача уваги. І це не обов'язково в сім'ях неблагополучних.
Нагадаю, ви дивитеся Суспільне, поруч зі мною Ігор Васьків, начальник відділу вибухотехнічної служби Головного управління Нацполіції у Тернопільській області. Вітаю вас.
Добрий день.
Скажіть, що може насторожити батьків вдома, на що вони повинні звернути увагу, аби їхні діти не потрапили в поле зору російських спецслужб і їх не завербували?
Ну, як говорили мої попередні колеги, що коли вербувальники Російської Федерації намагаються завербувати неповнолітніх, а то й деколи і малолітніх, вони починають на них впливати спочатку психічно, морально, питаючись якось так ненавмисно їх спонукати, наприклад, а візьми телефон і познімай вулиці свого міста. А є військові в місті, а от де вони знаходяться, піди зроби фотографію автомобіля їхнього. І продовжуючи своє спілкування з ними, вони потім кажуть, а може би ти там щось поклав, тобі за це нічого не буде, але ми тобі за це щось дамо. Тобі ж потрібен новий мобільний телефон. І дитина, відповідно, на це, скажімо так, по-простому ведеться, і вони затягують їх під себе, під свій вплив.
Коли вже безпосередньо пропонують підлітку виготовити вибухівку, що вдома може насторожити рідних?
Ну, як показує досвід і спілкування з тими областями, де відбулися такого роду е, теракти, то оці саморобні вибухові пристрої, їх конструкція вся складається з е, компонентів, які є у вільному доступу. Тобто можна піти і, знаючи формулу вибухівки, придбати деякі е, компоненти, які змішати і отримати вибухівку. В якості засобу ініціювання, тобто підриву, не маючи детонатора, використати там щось, то, що пов'язане з електрикою. Ну і звичайний телефон, який служить засобом передачі інформації, також входить в цю конструкцію, і це все вкупі складається саморобний вибуховий пристрій.
Це роблять діти, які фактично не мають там спеціалізованої хімічної освіти, чи вони часто можуть бути навіть знайомі з електрикою або фізикою мало. Їм надсилають відео, можливо, чи їх заставляють дивитися якісь відео, як це складати. Це ж куплене треба докупи зібрати.
Я спілкувався з колегами, які більш дотичні до цих випадків, то все відбувається так, що вербувальник виходить на відеозв'язок і в онлайн-чаті В чаті каже: візьми ось це, поклади сюди, додай це, змішай, під'єднай. Тобто він його контролює, а цей виготовляє. Завербована дитина, людина і так далі.
Що в першу чергу має знати дитина, якій сказали перенести кудись щось, або конкретно сказали занести кудись пристрій, який вона зробила?
Скажу так, що ці вербувальники, перш за все, обіцяють гроші. Але це обіцянки-цяцянки. Суми називаються різні, від декількох тисяч до декількох сотень тисяч, тисяч гривень. Но саме головне, ще ні одна жертва, яка попала в їхні сітки, цих грошей не отримала. Да, може бути якась авансом сума, щоб його, скажімо так, заманити. Але далі вербувальники знищують оцю людину, яку вони завербували разом з тим саморобним вибуховим пристроєм.
Люди, які перебувають у громадських місцях, на що повинні зараз в цей час дестабілізації ситуації звертати увагу в першу чергу?
Ну, після оцих от подій, які відбулися на території України, люди стали більш пильніші, більш уважніші. Поступає велика кількість дзвінків, а ось там з'явилася якась сумка. Тобто треба звертати е, увагу на такі речі, які дійсно викликають підозру. Тобто не просто щось, от, може вітер десь зі смітника приніс паперову картонну коробку і десь залишив під парканом, і це вже е, щось підозра не так. А те, що виглядає як бомба, воно дійсно як бомба. Це якась ємкість, замотана скотчем. В обов'язковому варіанті завжди буває телефон прикріплений, це може бути антена, ну і засіб камуфляжу, тобто якась сумка для переноски, наплічник, рюкзак, коробка. Тобто це явні ознаки, що це щось рукотворне і воно тут з'явилося в тому місці, що там воно не повинно стояти.
Чого не має робити людина, побачивши підозрілий предмет?
Категорично забороняється відкривати, переміщати, піднімати, щось намагатися там від'єднати, якщо там якісь є дроти і так далі. Тобто проводити будь-які маніпуляції з цим предметом, окрім людей, які мають фахові навички поводження з саморобним вибуховим пристроєм. Тобто це силові структури.
Що би ви хотіли сказати сьогодні підліткам в розрізі тієї теми, яку ми обговорюємо?
Ну, користуючись нагодою, я би хотів звернутися до всього, до всіх молодих людей, яких зараз намагаються спецслужби Російської Федерації завербувати, що ні в якому разі не потрібно вірити цим байкам, які вони розповідають. Починаючи від шантажу, тиску, морального, психологічного, закінчуючи, що ми тобі дамо гроші, але зроби ось то. Тому що на сході держави точиться війна, і ворог намагається якимсь чином дестабілізувати обстановку в тилових областях.
Нагадаємо, сьогодні ми спілкувалися про те, як російські спецслужби вербують українських підлітків і те, як цьому запобігти. Будьте пильні, ви дивилися Суспільне. Дякуємо за увагу.